Друзі, доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні День Святого Валентина, і я вирішила приготувати от на нас двоїх таке м'яско із овочами, засмажене, протушковане в духовці у фользі. Десь в інтернеті бачила, що воно називається м'ясна черепашка. Так, тут у мене два шматочки м'яса, я взяла свинину, хоча можна брати і курятину, можна на кісточці, взагалі буде супер. Ну, у мене така ось корейка, десь вагою по 250 грам кожний шматочок. Тепер я його замариную і залишу на деякий час. І спеції. Берете свої якби улюблені спеції. Ну, мій винахід отака ось продається в нас в супермаркеті в АТБ. Сушені томати з базиліком. Отут є і часник сушений, і сіль, перець, і самий головний інгредієнт томати, дуже дружить із м'ясом. Так, почнемо. Натру, отака ось вона крупненька приправа. І дам ще трохи паприки червоної. Ну, все за смаком, якби. Приблизно десь по пів чайної ложки. Так, і, звичайно, зверху ще олією. М'ясо в мене не сильно жирне. Я взяла тільки два шматочки, бо нас двоє. Звичайно, кожен шматочок на кожного члена сім'ї. Так, тепер оці красивенні шматочки м'яса потрібно залишити для маринування. Ну, хоча б мінімум на півгодинки. Ну, а так, взагалі-то, чим більше, тим краще. Я залишу на декілька годин. Зранку тоді в обід прибіжу і все зроблю далі. Так, беремося за овочі. Я підготувала картоплю, взяла 4 штучки, тому що нас тільки двоє. Беріть стільки, скільки ви любите, наприклад, на порцію, на сім'ю. Морква. Взяла перчинку. Не обов'язково ви можете міняти свої якби, улюблені овочі, які хочете. У мене ось в холодильнику був і перець солодкий, цибулинка така і менші. Трохи чеснику тут начистила. Це все зараз буду нарізати. Я взагалі-то картоплю ріжу від руки. Так, ну там хоч видно.
Можна на досці. Ну, я від руки поріжу такими ось шматочками. Уздовж. Так, тепер моркву кілечками. Можна так, щоб красивіше було. Чесник я не буду натирати, я його також ось порозрізаю, у мене невеличкі зубчики. Так, і перцю. Отакий у нас буде багатий набір овочів. Тепер беремо приправки, перець чорний мелений, все за смаком. Паприка червона. Візьму хмелі сунелі трохи. Я якби багато приправ не кладу, по мінімуму. Ну, треба, щоб смак придати. Коріандр мелений і італійських трав додам. Так, звичайно, треба посолити за смаком все. Перемішаю добре. Так, трошки сіль розчинилася, тепер можна полити вже олією. Я навмисне спочатку олію не лила, бо тоді сіль погано розходиться. Так, дістаю м'ясо замариноване з холодильника. Овочі в нас готові. Тепер я отут ось 4 відірвала фольги, листки, по 2 штуки на порцію. У мене будуть 2 порції, значить 2 листочки. Так, і складаємо нашу конструкцію. І зверху викладаємо м'яско. Отак ось. Тепер нам потрібно все це загорнути гарно. Отак от з одного боку і з іншого. Духовку я вже розігріваю на 200 градусів.
Так, добре притиснули. І на противень. Так, і оцю красу ставимо на нашу форму. Духовку я вже включила, як я сказала, на 200 градусів. Пекти потрібно досить довго, годину не менше. Далі будемо дивитися. Я скажу тоді, як приготується. Поїхали в духовку. Так, пройшла година і 15 хвилин. Зараз обережно розкриваю фольгу. Дивимося, що тут у нас є. Звичайно, що все вже приготувалося. І м'ясо, і овочі. Я зараз отак от зроблю такі човники і закину ще хвилин на 10-15, щоб до рум'яної скоринки. Мені вистачило 10 хвилин, щоб побуло в духовці. Я не хочу сильно засмажувати. Отак от хай буде. Чуть підрум'янилося і все. Бо не хочу, щоб википіла там рідина, яка є у нас під... Ось, бачите? Так, я зараз візьму камеру по-іншому. От у нас соковите таке м'яско. Так, це інша порційка. Можна подавати прямо отак, от як є, у фользі, на тарілку покласти. А можна, ну, якби на тарілочку викласти красиво. Але все одно. Ой, гаряче. Вон, гляньте яке. А. Так, тут ось така от рідина. Не хочеться мені на тарілку викладати. Хочу отак от, із фольги. Так, куштую. Так, м'яско вимочую в рідині цій. Смакота. Я дуже люблю моркву у такій страві. Поклала її досить багато. Картоплинка. Все приготувалося смачно. Приправи дуже смакують сюди всі спеції. Салатику сюди не вистачає. Ну і солі, звичайно, бо я, як завжди, не досолюю. Друзі, кому сподобався такий рецепт, від душі рекомендую. Приготуйте, порадуйте своїх рідних, близьких. І до слідуючих відео зустрінемось обов'язково.